Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми розберемо скандал між брендом katimo та U G C-кріейторами. Katimo – це український бренд одягу, в них також є заклад katimo cafe, і зовсім нещодавно, п'ятнадцятого квітня, вони відкрили новий заклад katimo matcha club, там дуже естетично і вони продають лише матчу, ідеальне місце для збору інфлюенсерів та U G C-кріейторів. Все почалося із цього поста в Threads. Омі пише: U G C-креаторки в Katimo Cafe гарно, зручно. На фото видно дівчину, яка прямо перед дверима закладу робить фотосесію для якогось продукту, напевно, для лимонного костюму. Через цей пост почалося обговорювання, що U G C-кріейтори переходять межу, з кафе влаштовують фотостудію і заважають відвідувачам. Йолана пише: якщо йдеш у katimo, будь готовий, що там постійно роблять фото, саме завдяки інстаграмній картинці цього закладу він став такий відомий. Якщо вас так бісять люди, що роблять фото, то на золотих мільйон закладів з кавою ніхто не змушує вас йти до katimo та терпіти, що хтось робить те, що хоче у публічних місцях, де це не заборонено. В katimo склалась репутація, що це місце для фотосесії, а не місце, де можна просто спокійно попити каву, насолодитись їжею та відпочити. Є заклади, які виглядають дуже інстаграмно і їх наче створили для того, щоб там робити фотографії. U G C-кріейтори роблять там фото, і інші звичайні дівчата бачать їх пости, що там дуже естетично, і приходять також в цей заклад, щоб зробити собі гарну фотографію і насолодитися красивою їжею. З одного боку, U G C-кріейтори допомагають розпіарити заклад, а з іншого боку, вони можуть створювати дискомфорт для відвідувачів, коли фотографуються біля дверей, біля проходу, або коли довго переодягаються в туалеті, тому що U G C-кріейтори зазвичай з собою беруть багато одягу і переодягаються на локації, де вони фотографуються. І <laughs> вони ще можуть розкладати свої реквізити, одяг на стільчиках і займати додаткові місця. Наприклад, як на цій фотографії видно, дівчата з собою набрали багато різних нарядів, залишили одяг на стільчиках, переодягалися багато разів в туалеті і зробили собі повноцінну велику фотосесію в закладі Хані. Важливо розуміти, що U G C – це не просто блогери та інфлюенсери або тіктокери, це люди, які створюють контент для інших брендів. Як на цих фотографіях U G C-креаторка зробила багато фотографій на фоні дверей katimo для іншого бренду, напевно, вона продає піджак, чомусь мені так здається. Після трьох днів обговорень, як U G C-кріейтори задовбали всіх у кафе, Katimo Cafe і Katimo Matcha Club виставили цікавий пост. Любі друзі, маємо важливе оголошення.
Дорогі мої.
Ми завжди раді бачити вас у наших кафе. Нам щиро приємно, що наші простори надихають вас на фото, сторіс, згадки в соцмережах. Кожна відмітка для нас цінна, і ми вам за це дуже вдячні. Але ми також несемо відповідальність за комфорт кожного гостя, який приходить відпочити, провести час із друзями чи просто насолодитися кавою. Саме тому ми прийняли рішення: комерційні зйомки у наших закладах відтепер заборонені. Мова йде про будь-який U G C контент, який створюється для рекламних цілей, знімання продукції сторонніх брендів, переодягання на локації, використання техніки, тривалого заняття простору та порушення особистого простору інших гостей. Ми відкриті для щирих кадрів для себе, коли ви ділитесь улюбленим моментом чи атмосферою з друзями. Якщо хочеться фото на згадку, ми завжди тільки за, але, будь ласка, з повагою до простору та людей поруч. Ми цінуємо кожного, хто обирає нас для відпочинку, зустрічей, натхнення чи просто смачної кави або матча. І ще адміністраторка закладу додала, що іноді здається, що красива картинка для когось важливіша за живу присутність. Вчора наш гість сидів із напоєм, відпочивав у залі, до нього підходить дівчина і каже: «Вийдіть з кадру». Просто так, без перепрошую, без будь ласка. Він здивувався, звісно, і пересів ближче до вікна. За хвилину інша дівчина: а ви можете звідси піти, тут гарне світло, і я тут сяду. Світло справді гарне, але ми не є фотостудією. Наші гості заслуговують на повагу. Бідний клієнт, уявіть, ви прийшли в заклад і не можете спокійно попити вашу каву, тому що вас дьоргають дівчата і кажуть пересісти, бо їм треба зробити фото. Очевидно, що для katimo U G C-кріейтори були проблемою через естетичність та популярність закладу. Вони приходили, влаштовували там фотосесію і заважали звичайним відвідувачам, які прийшли відпочити. Katimo обрали комфорт та повагу звичайного відвідувача. Круто, що бізнес вирішив орієнтуватися на людину, на її відпочинок, на її спокій. Хоча U G C-кріейтори приносили певну популярність закладу, я впевнена, що і без них Katimo Cafe буде успішно працювати і буде асоціюватися в людей із комфортом. Що ж на це нововведення відповіли U G C-кріейтори? Дар'я пише: мені дивно з наших закладів, адже тут проблема не в зйомках, а в дурній дівчині, яку потрібно поставити на місце, а не кенселити всіх креаторів підряд. Я все розумію, ситуація неприємна, але ви наче спеціально створюєте цю війну, яка лише буде псувати настрій людям, і офіціантам, і клієнтам, яким доведеться постійно сратися між собою. Бо, наприклад, я так і роблю, адже в громадських місцях зйомка дозволена законом. Навіщо сваритися, якщо бренд ввічливо попросив не робити комерційну зйомку в їх закладі, тобто не перетворювати їх кафе на фотостудію для інших брендів. Це громадське місце, там і далі можна робити для себе фотографії, знімати відео в TikTok, Але бренд просить не робити з їх закладу фотостудію для інших брендів, це ніяк не порушує нічиї права. Come on, якщо поводити себе як адекватна людина, U G C-зйомка не може комусь заважати. Це правда, я з цим згодна, що якщо адекватно це робити, то U G C-зйомка або зйомка влогу на YouTube, або зйомка TikTok не може нікому заважати, але, на жаль, є багато людей, які неадекватно це роблять і заважають іншим відвідувачам. Яке кому діло, коли хтось за сусіднім столиком фоткається, хіба що люди, які не хочуть, щоб їх обличчя десь потрапило, ну то якщо у них така специфіка, то вони й не мають ходити по закладам з такою кількістю відвідувачів. Я не хочу це коментувати, тут якийсь бред написаний. Питання до закладів, цікаво, вони хоч розуміють, що дев'яносто відсотків їх відвідувачів – це якраз дівчата-жінки, які тісно пов'язані з медійною сферою. Тобто в сучасному світі створювати контент – це входить в обов'язок багатьох професій, бізнесів і так далі. Ми ж всі за творчість. Katimo заборонили лише U G C контент, який створюється для рекламних цілей. Блогерка може прийти туди, зняти кусочок свого влогу, і ця творчість не забороняється. І тому це їх нововведення не обмежує дев'яносто відсотків їх відвідувачів. Ще одна дівчина пише: ну молодці, найдивніше рішення, яке вони могли прийняти, всі ваші клієнти – це були дівчата-блогери та кріейтори. Забороніть переодягатись на локації, приходити з величезними пакетами, це все я розумію, бо це реально неповага до людей та закладу, але повністю забороняти створювати контент в одному з найпопулярніших місць локацій в місті – дурня повна. Побачимо, як katimo будуть розвиватися після цієї заборони, можливо, про них почнуть говорити як найзатишніший заклад на Рейтарській. Можливо, тепер U G C-креаторки будуть приходити туди і чилити, а не працювати. Це буде їхній такий safe space, де вони не повинні думати про роботу, а вони можуть прийти і без цих всіх камер відпочити. Хочеться додати, що katimo був популярний з першого дня свого існування. Вони розташовані на Рейтарській, наймоднішій вулиці Києва, в них дуже вайбова, естетична атмосфера, і на цій вулиці багато молоді, які готові платити за дорогу каву, за дорогу матчу і готові платити за таку атмосферу, і ця атмосфера подобається людям. Тому навіть якщо більше не будуть приходити туди U G C-кріейтори, від цього менше відвідувачів в них не стане через локацію. Богдана пише: ідеальна піар-стратегія для бізнесу. Робите гарний інстаграмний ремонт, зазиваєте топових блогерів на розкрутку, до вас біжать купа U G C зі зйомками, і через тиждень ви кажете, що зйомка заборонена. В результаті хайп, розголос, жорсткий піар.
Нікого не нагадує. Да, це був дійсно вдалий піар, бо більшість людей не U G C-кріейтори, і їм сподобалось таке рішення закладу, бо раніше в katimo була проблема, що постійно були U G C зйомки, а тепер люди будуть знати, що туди можна прийти і просто відпочити і насолодитися своєю мега-дорогою матчею. Ще, я думаю, людям сподобалось це рішення, тому що в інтернеті, особливо в Threads, якесь негативне ставлення до U G C креаторів. Я не знаю чому, але от постійно в Threads відбувається якась війна між брендами та U G C креаторами, людьми та U G C креаторами. Я не знаю, чому так. Це ще не кінець всіх скандалів. Нещодавно відкрився заклад katimo Matcha Club, і коли вони тільки відкрилися, то блогери, люди, відвідувачі почали казати, що за свою ціну матча в них не смачна, вона якась розбавлена, і вони очікували кращої матчі, тому що цей заклад, він спеціалізується лише на матчі, і там матча якась не дуже. Але також я бачила багато відгуків, де люди кажуть, що матча в них смачна. У Katimo Matcha Club шалене відкриття. Я б не знала, що цей заклад відкрився, якби спочатку не обговорення їхньої матчі, що, типу, наче заклад лише виключно про матчу, а вона там якась в них не смачна, що мені аж самі захотілося піти і перевірити, чи смачна у них матча, чи ні. І я впевнена, що багатьом іншим людям також захотілося піти і перевірити, чи смачна у них матча, чи ні. А тепер ще цей скандал з U G C-кріейторами, де ще більше людей дізналося, що katimo Matcha Club існує, нещодавно відкрився. І е, я впевнена, що оці скандальчики принесуть багато нових клієнтів в цьому закладу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Багато людей чомусь не люблять U G C креаторів. Я бачу, що в Threads на них постійно жаліються бренди. Особисто мені ще жодного разу U G C кріейтори не зробили нічого поганого, ніяк не порушили мій комфорт, тому я не можу нічого поганого сказати про U G C креаторів. Я вам дякую за перегляд цього відео і побачимося в наступному. Пока!